Всім привіт! Тут в нас є дві чарівниці. Це є чарівниця під номером 1 і чарівниця під номером 1/2. Мене просили, що хочуть придбати схемочку даної прикраси. Але коли я почала шукати схемочку цю, зрозуміла, що я її не можу знайти, і переглянула свій майстер-клас. І там я побачила, що ця схемочка намальована в мене на бумазі. І вирішила я її перенести на програмочку. В кінцевому результаті я так захопилася малюванням цієї схеми, що я намалювала їх аж 9. І вийшло так: чарівниця під номером 2/1, чарівниця під номером 2/2. І так до 9, ніби 9/1 і 9/2. В кінцевому результаті в мене вийшло 9 прекрасних схемочок, ну, помножити їх на 2, в кінцевому результаті вийшло їх аж 18. Тож, хто має бажання придбати цей цілий сет таких схемочок, включаючи і стареньку схемочку, адже вона у мене мальована ще у 2021 році. Тож, цей цілий сет можна придбати, починаючи з сьогоднішнього дня, 14 вересня, по 21 вересня включно. Вартість цілого цього сету схем буде 360 гривень. В подальшому кожний варіант буде коштувати по 80 гривень. Кому цікавий такий варіант, цікава така пропозиція, я чекаю всіх в особисті. В описі під відео ви можете знайти посилання на мій Фейсбук. Но якщо у вас Фейсбука немає, тоді є номер вайбера, де ви зможете мені у вайбері написати. Нажимайте на слово «Більше» і вам буде посилання на мій Фейсбук. У мене на Фейсбуці така ж сама аватарка, як і на YouTube каналі. Чекаю від вас пропозиції цікаві, що б ви хотіли, яка вас цікавить ідея. Може, разом з вами ми створимо щось новеньке, цікаве. І також цікаво мені знати, як ви ставитеся до моїх прикрас, до моїх схем, чи легко вам за ними працюється, чи ні. Хоча, сказати відверто, інколи є такі схеми, що я сама з себе дивуюся, ну вони реально складні. Але я думаю, що ці всі нюанси Кожна майстриня, вона стає більш досконалою, більш новітньою, і вона впорається із моїми складними схемочками. Тож не зупиняйтеся над труднощами, а робіть щось нове, цікаве разом зі мною. Чекаю вас в особисті.
Пока.